Дорогі друзі, сьогодні моя розповідь буде про лікарську рослину, яка також квітне навесні. Квітне вона із березня по червень місяць. Дуже цікава рослина, квітне, бачите, спочатку рожевим, а потім фіолетовим кольором. Росте в мішаних лісах України. Листочок, бачите, з таким біленькою крапочкою, біленьким відтінком. Називається ця рослина медунка лікарська або латиною Pulmonaria officinalis. Латинська назва говорить сама за себе, тобто цю лікарську рослину використовують при багатьох бронхолегеневих захворюваннях. Тож про все по порядку. З лікувальною метою використовують надземну частину рослини, яку збирають саме цієї пори. Коли листя соковите, то її зрізають разом з квітками і листям і сушать дуже швидко в добре провітрюваних приміщеннях, швидко перемішуючи, адже рослина тендітна, але листочки такі м'ясистенькі, тому, щоб вони не почорніли, треба дуже швидко їх перегортати, щоб рослинна сировина була така, як необхідно для використання з лікувальною метою. Отже, надземна частина пульмонарія офіциналіс або медунки звичайної містить надзвичайно велику кількість необхідних поживних речовин, біологічно активних речовин. Серед них це каротин, вітамін С, 5% кремнекислоти, дубильні речовини, алкалоїди, сапоніни, органічні кислоти. Містить також слиз, кверцетин, мінеральні солі, камфору. Навіть в невеликій кількості вона містить і синильну кислоту. З лікувальною метою використовують, я вже сказала, надземну частину даної лікарської рослини, медунки лікарської. Вона має як протизапальні властивості, відхаркувальні, в'яжучі, сечогінні, пом'якшуючі, кровотворні та покращуючи метаболічну дію для нашого організму властивості. Використовується для лікування бронхолегеневих захворювань, особливо тих захворювань, які проявляються важким відхаркуванням, тобто сухим кашлем, тож використовують саме медунку лікарську. Вона використовується навіть для лікування такої хвороби, як туберкульоз. Іздавна моя родина, особливо мій дідусь Данило Никифорович Зубицький, заготовляв в великій кількості дану лікарську рослину, тож і лікував туберкульоз цією рослиною в 60-ті роки минулого століття. Мав надзвичайно гарну динаміку в лікуванні пацієнтів з туберкульозом, тож, будь ласка, також можете її застосовувати. Отже, а тепер дозування. Ви знаєте, що я завжди обов'язково наголошую про дозування, яке необхідно застосовувати у використанні медунки лікарської або Pulmonaria officinalis і в інших лікарських рослинах також я про це наголошую. Бо поясню знову чому. При підвищенні дозування може бути токсичний ефект. До речі, якщо є синильна кислота, то рослину, зрозуміло, використовуємо дуже-дуже обережно. Тож, беремо одну столову ложку рослинної сировини, заливаємо однією склянкою води, варимо 10 хвилин і приймаємо по одній другій склянці два рази на добу. Вона має відхаркувальні, протизапальні та інші властивості, про які я вже говорила. Також використовується трава медунки лікарської разом в зборах з іншими лікарськими рослинами. Серед них це підбіл або мати-й-мачуха, рослина, яка також зараз квітне, і подорожник великий має відхаркувальні властивості, використовується при бронхітах, фарингітах, хриплості, трахеїтах. Тож збір цей робиться так. Одну столову ложку рослинної сировини змішуємо траву підбілу, траву медунки лікарської, траву подорожника великого, одну столову ложку на 1 літр води, також 10 хвилин кип'ятимо і використовуємо по пів склянки декілька разів на добу, в залежності від стану пацієнта, тому вживати можна її цей відвар, можна вживати цей відвар довготривало. Ну і рослина, я розумію, що надзвичайно цікава, рослина потрібна, ну, особливо навесні, мабуть, так і створено було Богом і природою, щоб дати нам ті лікарські рослини, які можна вживати при бронхолегеневих захворюваннях, адже найбільше ми страждаємо від бронхолегеневих захворювань навесні, коли наш організм ослаблений, тож Господь дав таку рослину, як медунка лікарська Pulmonaria officinalis. Тож, використовуйте, я буду завжди ділитися рецептами своїми, своєї родини. Люблю вас, ваша Вікторія Зубицька, фітоклініка аптека Данила Зубицького. Далі буде. Ну і нагадую, будь ласка, підписуйтесь на мої сторінки у соцмережах, щоб більше дізнаватися про лікарські рослини від професіоналів. Далі буде ваша Вікторія Зубицька.